Рунадня на 14 січня 2025 року. На цей день в розкладі перевернута руна Тейваз вказує на слабкість волі, втрату впевненості або складнощі, пов'язані з досягненням цілей. Ось, що може вас очікувати. Втрата мотивації, можливо, ви відчуєте, що вам бракує сил або рішучості для досягнення поставлених цілей. Сумніви у собі, день може супроводжуватися почуттям невпевненості або страхом перед відповідальністю. Конфлікти чи невдачі, ризик виникнення суперечок або труднощів, які перешкоджатимуть вашому прогресу. Відсутність результатів, зусилля можуть не дати очікуваних плодів через неправильний підхід або зовнішні перешкоди. Проблеми з лідерством, можливо, сьогодні буде складно взяти на себе роль лідера або приймати відповідальні рішення. Поради на день. Перегляньте свої цілі, можливо, ви рухаєтеся в неправильному напрямку і потрібно скоригувати свій підхід. Не зневіряйтесь, навіть якщо ви зіткнетеся з невдачами, вони можуть стати уроком для подальшого успіху. Знайдіть підтримку, зверніться за допомогою або порадою до тих, кому ви довіряєте. Розвивайте терпіння, не всі результати з'являються одразу. Дайте собі час для аналізу та вдосконалення. Будьте чесними з собою, перевернута Тейваз закликає до саморефлексії, щоб зрозуміти свої справжні мотиви та потреби.